Вітаю, шановних телеглядачів. В ефірі телемарафон на Ритм ТВ, який називається «Незалежність 24. Перезавантаження». І зараз його третя частина, де ми говоримо про людей X. Людей X, яких ми поки що можемо про них здогадуватися, але називати точні імена не можемо, але покладаємо на них принаймні великі надії. Великі надії, що саме вони поведуть Україну вперед, великі надії на те, що саме вони зможуть довести те, про що прагнули, власне, наші предки. І зараз у мене в гостях лідер Рівненської міської організації Радикальної партії Олега Ляшка Роман Стасюк. Пане Романе, вітаю вас в студії. Скажіть, будь ласка, от для вас особисто з чим асоціюється незалежність?
Незалежність в мене асоціюється з добробутом, з порядком, ну, з тим, що повинно бути. Не те, що ми здобули на сьогоднішній день, а те, що повинно бути. Ну, краще життя, незалежні не тільки немає війни, немає розрухи, як в мене асоціюється це, немає корупції, достойні зарплати, нормальні пенсії, хороші знання, високі технології.
Як це все зробити і чому ми досі це не зробили?
Ну, <laughs> чому не зробили? Ну, видно, трошки не так робили люди, не такий контроль був. Ну, от, скажімо, у мене приклад, ну, я люблю Україну, я українець, але якщо взяти Німеччину, то там йде контроль один за одним. І це не рахується якимось, ну, як в нас привикли, що це Ну, що ти сказав, якщо ти бачиш, що сусід краде, і цього в нас цього ніхто не скаже, бо це ж сусід краде.
чимось поганим. Да? Ну, нема такого покривательства.
Покривательством, але в других країнах, навіть якщо бачить людина злочин, вона обов'язково повинна про це повідомити. І я рахую це правильно, тому що якщо буде контроль, ну, от, на прикладі я хочу сказати, на сьогоднішній день дороги, да, от була жара 36 градусів, машини, перегрузи йдуть, ну, сумасшедші, там 60 тонн. Коли дорога вже і так пластилінова від температури. Вони собі їдуть. От у мене було, я зупиняв перевізника одного разом з міліцією, кажу, ну, давайте подивимось, що у вас там з грузом. Бачу, повна фура загружена щебнем. Ну, мінімум 60 тонн повна маса. Хоча по правилам треба 24 тонни. Показую документи на 20 тонн. Ну, кажу, ну, нічого скандалу ніякого не робили. Кажу, ну, ти людина, ти громадянин. Кажу, ти розумієш, ти нищиш мільярди грошей, ми позичили держава, українці в тому числі, на ці дороги, щоб їх відновити. Але люди за своїх пару копійок їх просто вбивають. Я йому кажу, і тобі не стидно? Каже, а в мене Син в АТО, в мене є невістка, мені треба працювати і забезпечувати їх. Я його розумію, що треба забезпечувати, готові допомагати всі, але він одною поїздкою вбиває, там, наприклад, на 500 тисяч доларів дороги. Ну, так не повинно бути.
Ну, ми говоримо про свідомість, але кожен раз українці посилаються на те, чому ми маємо бути свідомими, якщо держава до нас так ставиться. Якщо десь пропадають вклади, якщо держава не дбає про громадян і так далі.
Держава – це українці. Це не якась химера чи ще щось таке неймовірне держава. Держава – це всі ми, і ми повинні це зрозуміти, що ми повинні контролювати владу саме перше і не давати їм красти. Хто при владі? Людям, які при владі, не треба давати красти. Якщо ви це бачите, якщо бачите цей злочин, і поки в нас всього в головах у кожної людини не буде, ну, нічого не зробиться, тому що вибираємо і надіємося, що прийде мана небесна. От на сьогоднішній день, ну, скоро вибори, да, спілкуюся з людьми, готові брати людей, які хочуть щось робити, які можуть робити. От в мене була розмова з однією людиною, кажу, ну тебе все не влаштовує, все не так. Давай підеш в депутати, попробуй себе в депутати. А на що воно мені, каже? Кажу, ну почекай, ти ж хочеш змін, заходь, роби зміни. А я як зайду, я там нічого не зроблю. Ну, ти з одної сторони ти говориш, що все погано в цій країні, але для цього, щоб змінити хоч щось, хоч чуть-чуть, хоч там, ну хай на 1000 гривень багатша буде, більше податків надійде в бюджет, це вже буде плюс. Але люди ж думають, що прийде якийсь месія чи манна небесна впаде, ну цього не буде.
Ну, можливо, хтось, але не я. Да? Можливо, хтось прийде, а не я. Але чи можливо саме він мав на увазі, що одна людина не може щось змінити? Можливо, потрібно якесь, щоб командна.
Одна людина – це частина команди. Тобто, ну, не може бути з нікуди взятися ціла команда, да? Щоб на всі місця розставити і робити, і щоб всі були віддані своїй вітчизні, щоб не крали і так далі. Ну, якщо по одній людині буде заходити, це процес триває, ну, не один рік, не два, не п'ять, але по чуть-чуть воно буде вирівнюватися. Тільки таким чином, це моя особиста думка.
Ну, а радикальна партія має таку команду?
Радикальна партія має таку команду, ну, не на всіх місцях, але команда різношорстна. Є люди пенсійного віку, є молоді люди, є виробники, є політики, є журналісти, тобто різношорстна, і кожен в своїй сфері може підтягнути ще по декілька чоловік. Тобто навіть, от я вам скажу, що в фракції Радикальної партії, яка в парламенті, то По-моєму, 7 чоловік мають партійну приналежність до радикальної партії. Тобто члени радикальної партії фракції 7 чоловік. Всі остальні безпартійні люди, які працюють разом з радикальною партією.
Що об'єднує от безпартійних, партійних? Є якась мета така, що яка от всіх зводить до купки?
Ціль, звичайно, одна ціль — зробити на краще нашу країну, щоб був добробут і просто зійшлись однодумці. Не обов'язково, щоб була одна партійна приналежність, на мою думку. Тобто, якщо людина може бути просто прихильником, йому подобається, що одна людина в цій фракції робить. Я в захваті від Шухевича. Ну, наче кажуть, що старий дід, що йому там робити, голова дуже сильно варить і працює над.
Юрій Шухевич, народний депутат, такий фракції.
Да.
Просто для глядачів я скажу.
Тобто і розумно, і от на сьогоднішній день він працює над пенсійною реформою, у нього є група радників, і толкають цей закон, хочуть зменшити пенсійний вік для жінок, якщо є вислуга 30 років, щоб могли працювати. Ну, теж у нас несправедливість. Людина, яка ніколи ніде не працювала, вона йде на пенсію, має мінімальну цю пенсію. І людина, яка відпрацювала 30 чи 40 років, така ж сама пенсія. Ну, так не повинно бути. Треба всім працювати.
Ви розумієте, що лякає? 24 роки ми говоримо, бо от говоримо хороші слова, практично всі говорять правильні слова, всі ніби правильно бачать ту саму Україну, а в той же час стає з кожним роком все більше. Все гірше.
Гірше стає, тому що, ну, бачите, революцію роблять ідеалісти, да, а користуються нехороші люди плодами цієї революції.
Одні, а потім користуються.
Тому що розслабляються, забувають. Ну, от я розмовляв з хлопцями, які на сьогоднішній день знаходяться на передовій, ну, їх вже терпець вривається теж. І тому що війна йде не тільки на сході, війна йде тут. І якщо людина кладе життя за незалежність країни, за цілісність нашої держави, а тут люди нищать її, не то що контролюють, стільки податків сплачено, щоб відповідали, дотримувались законодавства, не крали, то ну, в рази більше починають красти. Ну, такого не буде. Я думаю, що терпець буде вриватися, і я ні в якому разі не закликаю до якихось нехороших дій, але просто людям, які ведуть себе неправильно, треба задуматися.
Бачите, кажуть, що 24 роки незалежності, тільки тепер ми почали за цю незалежність по-справжньому платити.
Ну, бачите, тоді не було зовнішнього агресора і не гинули люди. Тобто це одне питання, коли просто вкрадеться собі тихо, а коли за рахунок життя других людей і це не береться до уваги, ну, це не повинно бути, і це дуже погано. Це дуже великий гріх. Тому що є гріх не вкради, а є ще не вбий. Тобто воно
Ну, є якийсь рецепт таких радикальних дій для зміни країни?
Рецептів в кожного, я думаю, свій, на мою думку. Просто треба бути всім громадянами держави, дотримуватись законодавства. Не то, що ти мій кум, ну от я вам говорив, ворогам закон, а кумам
Справедливість.
льготи, да, чи справедливість.
Ага.
Ну, так не повинно бути. Закон один для всіх — це єдиний рецепт. Тобто, ну от на сьогоднішній день мені, от я спілкувався з депутатом Верховної Ради, каже: блін, зробили цю поліцію, я за нею голосував, вони мене штрафанули. Ну, а потім каже, ну це ж круто, це міняється. Якщо я навіть депутат Верховної Ради, корочки, дзвонки на них не діють. Це перший крок, я рахую, дуже важливий, що ну, їм без різниці хто, а це дисциплінує всіх, тому що чи ти міністр, чи депутат, і ну, злітають вище неба вже, Бога, думають, за бороду схватили, а тут їх якийсь поліцейських починає гарно попускати, це хорошо.
Особисті амбіції Романа Стасюка наскільки високо сягають?
Ну, ми говорили з вами вже про амбіції. Особистих амбіцій як таких немає. Якщо буде порядок в державі, якщо знайдеться, якщо люди, керівники держави, керівники управлінь будуть виконувати свою роботу якісно, в повному об'ємі для людей і будуть проводити реформи, мені політика не треба. Я буду виконувати, робити, займатися виробництвом, ну, будь-чим. Ціль моя — змінити державу на краще, щоб хоч чуть-чуть чимось краще було, щоб от в місті побудувати в кінці кінців садочки. Ну, це дурдом. От на сьогоднішній день в мене люди виходять з декрету, мають вийти, а вона не може вийти з декрету, тому що немає куди діти дитину. Ну, це нормально, це неправильний підхід держави, тому що вона виконує роботу, вона сплачує податки, вона забезпечує робочими місцями. А виходить, в нас зараз в країні зроблено все так, щоб все зупинилося. Ну, мій погляд такий. Просто я рахую це вредительство, ну, російською мовою, цього не повинно бути. І це треба пресікати. Чому це не зроблено? Чому люди от на сьогоднішній день, ну, сьогодні ні, ну, от, наприклад, 10 років купив дитячий садочок, приїхав туди жити, зробили будинок. Лише він не розуміє, що він купляє дитячий садочок в центрі міста. Ну, цього не повинно бути.
Ну, а чи не розуміє влада, що вона, продаючи дитячий садочок, ставить під якусь загрозу наступні покоління?
Ну, це, от я вам кажу, що це Це здача національних інтересів, на мій погляд. Тому що оцим вчинком він потім змушує тратити набагато більше коштів, щоб мали підняти пенсії, заробітні плати вчителям, працівникам і таке інше, навіть тим самим бюджетникам. То вони ці кошти перенаправляють, те, що я казав по дорозі. Да? Позичили там 5 мільярдів євро, проценти йдуть, розраховуємося, а за 2 роки ми її вже знищили цю дорогу. Ну, треба, щоб був державницький підхід і щоб всі люди думали за це.
Новий закон про вибори вимагає так званої гендерної справедливості, присутності 30%. Ну, ми думаємо, що жінок тієї чи іншої статі, жінки думають, що чоловіків, десь так.
Тієї чи іншої статі. Там є, да.
От в радикальній партії вистачає жінок.
Звичайно, їх вистачає скрізь і запрошуємо до роботи не тільки жінок, молодих людей, старших людей, жінок, незалежно від статі і віку. Якщо людина щось хоче робити, міняти, якщо вона має знання, якщо вона не зацікавлена у власній наживі, от я вам скажу, ну, ми всіх запрошуємо, я скажу свою позицію. Є дуже багато людей, яким вистачає грошей, да? А є, яким ні в якому разі ніколи не вистачить грошей. Є люди, от навіть в нашому уряді декілька запрошених людей, які приїжджають там з півмільйона, мільйон доларів в рік вони заробляють, але вони вертаються в країну і хочуть змінити. Навіть, скажімо, на 2000 гривень. Ну, я розумію, що дуже мало людей може прожити, які вже були при владі, які вже відчули кошти, бо від великих грошей дуже важко на нижчий рівень йти. Якщо ти жив на 10 тисяч гривень в місяць, то на 2 тобі дуже важко буде жити. Люди готові за рахунок свого запасу, який в них є, виконувати роботу в державі. Їм не треба гроші. От таких людей я б хотів би, щоб було побільше. Тобто він хоче зробити і від цього отримати задоволення. Да, я змінив, я дав більше заробітних плат, я зробив якусь реформу, я спіймав хабарника, я поставив того на своє місце. Не треба боятися, на мій погляд, багатих людей. Тобто, якщо людина, ну, наприклад, я своєю сім'єю я не можу прожити на 2000. Да? У мене троє дітей, дружина, будинок, газ, світло, доїзд. Але я можу жити так 2 роки, да? Тому що в мене є запас якийсь, в мене там є майно і так далі. І таких людей треба зацікавлювати і давати їм змогу працювати.
Саме таких людей, які не думають про гроші, а думають про справу, про Україну, маєте на увазі.
Звичайно, звичайно.
Ну, от нещодавно чув інтерв'ю одного прокурора, він казав, що для того, щоб не було корупції в прокуратурі, треба не платити мені, як зараз, 16 чи 17 тисяч гривень, а принаймні гривень тисяч 40, от тоді, каже, можна виконати.
Звичайно.
Як до цього ставитися вчителям, там, лікарям, які отримують подекуди 1500 і так далі?
Це треба просто пояснити лікарям і вчителям. Чому так? Тому що якщо лікар або вчитель, купуючи пачку сигарет, да, не просто, ну не всі курять, але з однієї пачки цигарок йде податків в державну казну, наприклад, 8 гривень, так, з кожної пачки. Тобто пачку скурив, 8 йде в державу. Коли ти взяв чек і далі є контроль, це 8 гривнів іде. З кожної пачки взяти об'єм, який йде. Якщо ти не взяв чека, воно може прийти мимо каси і мимо податків. Це в казну просто не платиться.
Тобто лівий товар якийсь. Угу.
Прокурори повинні за цим наглядати і не думати. Те ж саме, що стосується і вчителів, і лікарів. Ну, у мене батьки, мати вчителька, батько лікар. Завжди було хазяйство. <laughs> Там дві корови, три свиноматки, тому що лікар не може і на сьогоднішній день витягнути свою сім'ю. Цього не повинно бути. Треба, щоб в прокурора була зарплата достойна, щоб він міг жити, щоб він не думав, от дадуть мені там $500, та я це питання закрию, а там збитки на мільйони гривень. А мільйони гривень – це вже зарплати вчителям, це наші дороги, це лікарні і таке інше. Тобто це пов'язано. Саме перше, контролюючі органи повинні мати достойні зарплати, але якщо він не дає, і сумасшедший над ними повинен бути, над контролюючими органами, внутрішня безпека була сумасшедша, не дай Бог він взяв якогось хабаря, то він повинен сидіти дуже довго і показово. Але зарплати повинні бути достойні. Будуть в них, будуть вони контролювати далі. Він не поведеться там на 500 чи на 1000 цих доларів. Ну от на сьогоднішній день я кажу долари, а люди, які получають 1500 чи 2000 гривень, ну це ж двохрічна зарплата, ну $1000 на сьогоднішній день.
Ну так. Ну, а ви не здається, що таким чином ми трошки принижуємо якби роль вчителя, роль медика. Вони ж відповідають за наше майбутнє, за наше здоров'я. Що може бути цінніше за здоров'я? Розумієте, коли вони чують такі речі, що прокурору треба давати 40 тисяч, а їм навіть 3 тисячі не платять, вони починають думати над цим.
Але, ну ні, я не казав, що їм треба не платити. Ви ж дослухались, так? У мене батько був лікарем. І в нього завжди було хазяйство, тому що він не витягував цього. Лікар повинен займатися лікарською справою, вчитель вчити дітей.
Вчити дітей.
І не думати ні про що інше. Він повинен думати про свою роботу, так само і прокурор повинен, чи міліціонер думати про свою роботу, а не, ну, ви кажете, прокурор. Міліціонери на сьогоднішній день там 2-2,5 тисячі гривень заробляють.
Ну, але тим не менше, деякі міліціонери будують собі непогані маєтки, їздять на класних машинах.
Деякі лікарі теж, і деякі лікарі, і начальники управлінь, да, по медицині непогані маєтки строять, деякі управління.
Ну, ви згодні з твердженням, що в Україні бардак?
Так, і треба з ним закінчувати.
Бардаком чи треба закінчити з бардаком?
З бардаком.
Які рецепти закінчення того бардака?
Контроль один одного. Свідомість кожного громадянина. От навіть того ж самого лікаря, чи медсестри, чи прокурора, чи сина, чи дочки, ну, всі, чи бабусі.
Це не означає, що ми завтра підемо до сусіда підглядати, як він там живе, що він шановна.
Не треба, ніхто не каже, що треба підглядати. Просто якщо людина розуміє, що ну, заробітна плата 2000 гривень, да, достойна машина, нормально відпочиває. Ну, звідки воно береться? Саме перше треба. Але воно повинно стосуватися не когось одного, хто багато балакає, да? Або є конкурент на твоє місце, от треба його вложити. А це всіх. От на сьогоднішній день стосується і податкової міліції, і прокуратури, і всіх нас. І трошки дивитися за міністрами, за депутатами, за всім-всім. Тобто, якщо ми всі в рівних умовах будемо, так, саме головне, закон один для всіх. Все.
Зараз ми говоримо про, що місцеві вибори – це як свого роду закінчення перезавантаження влади. Ми переобрали президента, ми переобрали парламент, і зараз от повинні переобрати там місцеві ради. Вірите ви в перезавантаження влади?
Ну, може, люди хочуть почути, що да, але я не вірю, що буде суттєве перезавантаження влади. Багато людей достойних просто не хочуть йти. Тому що, ну, кажуть, там на 2 роки вибори, непонятна ситуація в країні. Ну, людина грамотна, може щось зробити, але вона не йде, тому що, ну, боїться спалитися. От я зараз зайду, ми нічого не зробимо, і потім ніякого майбутнього в мене не буде.
Вже наступного разу вже.
Ну, я думаю, що не треба боятися, треба просто йти і робити роботу, тому що постійно ждемо, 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 ждемо. От ще чуть-чуть, от давай ще одну революцію зробимо, от цього вже виберемо, вже 100% буде в нас рай <laughs> в нашій державі. Ні, треба самим йти і робити.
Що, ви сказали, що не вірите в це перезавантаження?
Часткове буде перезавантаження. Ну, знаєте, от чому йду, ну, бачу, що робиться, бачу, хто йде. Є дуже багато людей, які йдуть заробити, навіть на сьогоднішній день, да, з різних, я не кажу від от ті погані, ті хороші, з різних політичних сил стараються влізти люди, які хочуть нажитися, які хочуть прикритися, ну, але не зробити щось нормальне. От пожертвувати собою навіть своїм добробутом, да, чуть-чуть відпочинь, зроби щось для держави, не для своєї наживи. Мало таких людей йде. Поки не зайдуть, от, розмовляю з людьми теж, які вернулися, які зараз на сході. Кажу, ну йди. Кажу, ну ти ж побачив, ти вже ж красти не будеш. Блін. Ай! Розчарування, дуже велике розчарування в людей, але воно, розчарування може бути недалеко від агресивності.
Ну, але ви готові особисто жертвувати своїм добробутом, часом задля суспільства, задля міста Рівного, напевно.
Звичайно. Звичайно. Не тільки для міста Рівного, просто для суспільства.
І задля України.
Україна – це не тільки місто Рівне, да? Це і село Грушвиця, це і місто Вінниця, і місто Київ. Тобто саме головне, щоб були однодумці поряд, розумієте. А чи він партієць, чи він не партієць, ну це
Це вже питання другорядне.
Звичайно. Саме перше треба добробут, а вже по партіях потім будемо розбиратися.
Дякую вам. І нагадаю, що у нас у гостях був Роман Стасюк, голова Рівненської міської організації Радикальної партії Олега Ляшка, а на Ритм ТВ продовжується телемарафон «Незалежність 24. Перезавантаження». Будьте з нами. Поки що до побачення.
До побачення.